Друзі, добрий день! Ми знаходимося в салоні Komforto. Сьогодні презентуємо модель дивану Балтика. Диван є прямим. Загальні розміри даного дивану є 230 по довжині, 107 см в глибину і 76 диван йде по висоті. Він є розкладний. Дана модель розрахована, до речі, на щоденний сон. І розмір спального місця, якщо його розкласти, буде 1,50 м на 2. Всередині є ніша, яка розділена на дві частини. До речі, дана ніша є досить глибока. Туди навіть можуть війти навіть такі об'ємні подушечки, які присутні в цьому дивані. Зверніть увагу, що вони є розміром 1 на 50 сантиметрів. Сама ніша дивану виготовлена з ДСП в поєднанні з брусками дерева. Дана модель дивану пошита в тканині велюр у глибоко синьому відтіночку. Зверніть увагу, що ця тканинка має гарний такий відблиск. Вона є міцна тканина, досить така товста, стійка до забруднень, також має характеристику антикіготь. Всі елементи дивану мають декоративну прострочку. Саме цей диван в цьому відтіночку ви можете оглянути на салоні, який знаходиться у місті Львів по вулиці Стрийська, 202Б. Ви можете замовити як онлайн, так і офлайн, а також нагадую, що в нас є функція як оплата частинами.